Всім привіт! Вітаю вас! І сьогодні ми з вами розберемо розклад. Дуже цікавий тим, що ми дуже часто не знаємо, в яких ми ходимо черевиках. Ці черевики можуть бути зручні, ці черевики можуть бути незручними. І уявлення про те, що моє життя важке, воно може бути ілюзорним. Да? А насправді, коли ти йдеш в зручному жит-, в зручному взутті, ти почуваєш себе набагато впевненіше. Зрозуміло, якщо ти тягнеш за собою людину, яка в колодках якихось дерев'яних, там тринадцяте-дванадцяте століття, і він не здатен йти, ви тягнете його на собі, і іноді, можливо, варто сказати: ей, чуваче, ну давай ти трохи посунешся, а іноді буває, <laughs> що це ти той, хто тягнеться на плечах іншої людини. Отже, знати свої таланти, знати поближче себе, нам треба піти в подорож. Тільки в подорожі ми стаємо героями, героями себе, які пізнають себе. І в кінці шляху вони отримують, а вже ж, дари. Дари бажано, щоб ми їх бачили. Тому сьогодні такий чудовий розклад, він говіркий. І побачимо, чи в своїх черевиках ви ходите. Зручне ваше, зручне ваше взуття, чи це просто ілюзія. У нас є три позиції: це жовта квітка, це фіолетова квітка і біла квітка. Обирайте, обирайте по нумерації, можете обирати по квіткам на власний розсуд. Що ж, а ми з вами розпочнемо, причому з відомої вам колоди, але вона мені, хоча вона має мало артефактів, проте вона мені більш розкриває дані. Ну, я об'являю про те, що хроніки Акаші відкриті для вас і для мене, Марії. Тож, розпочнемо. Для першої позиції відставимо поки квітки, щоб я потім не загубила <laughs> по кольорам, хто що вибрав. І в нас жовта квітка вийшла і наш черевик. Давайте подивимося, який наш черевик. Ті, хто вибрав позицію номер один. Отут можу зразу сказати, що є маленька незручність в тому, що людина створіння соціальне, і вона має бути в соціумі, вона має бути в суспільстві, вона має бути з людьми. Так? І у вас є певне, певний перетин, тому що ви бажаєте, можливо, щоб люди робили так, як ви. У вас є певні ідеї, а вони вас не підтримують. І тому ви кажете, ну ладно, тоді я, я піду сам. Да? Хоча тут варто, тут було б добре в цих ваших черевиках все ж таки наладити, наладити саме ось цей соціальний фон.
Що негативного приніс вам, можливо, попередній досвід, який призвів до того, що ви розчарувалися або просити про допомогу, або бути з людьми, бути там, делегувати певні свої функції і так далі. Що сталося в минулому? І ми подивимося на таро божевільного дому. Ну, подивіться, три старших аркани, які говорять, що прийшли зміни, карколомні такі були, була ситуація, в якій ви проявляли себе як лідера, ви проявляли себе як щось, ну, давайте скажемо, якщо ми говоримо про наші мандри, то я говорила путешествие, да? Ай-яй-яй, про наші мандри, да? Коли ми йдемо в мандри, ми стаємо героями. От саме тут, в цьому процесі, ви були героєм. Але контакт із суспільством, це скоріше було із чоловіком, партнерство призвело до того, що вас знищили, вас знищили, ну хто, да? Не він точно, а ви призвели до такої ситуації, де прийшло ваше, ну, в його обличчі були ваші страхи, в його обличчі. Чому я так кажу, друзі? Ну, якби я сказала, що ти класна дівчина, а вже ж, але тобі зовсім не личать зелені коси. Серйозно, у вас немає зелених кос. І от тут вийшло те саме, да, коли ви сприйняли все за чисту монеточку, те, що сказала інша людина. І це призвело до того, що вирішили, ах так, ну то краще я буду взагалі сама йти. Ось такі ваші черевої, ваші, ну вони зручні, але, можливо, дещо незручні черевики. Давайте подивимося, як нам зробити, можливо, <laughs> нам треба їх розтягнути. Ну, зрозуміло, вже налагодити коннект із особами іншої статі, або просто із контактом з людьми, да, коли ви входите в коннект, коли ви входите в, в соціум. Що вам варто зробити? Не зупинятися. Угу, клас. Подивіться, які надихаючі карти, які говорять, що це скоріше вас кинуло в мінус, але це мало бути вашим плюсом. Да? Ми це побачили просто як трофей помилки, а треба було взяти як трофей чудового досвіду. Це скоріше стало вашим даром, тому що тепер ви відчу... вас навчили діяти правильно. Подивіться, у дівчини обличчя пів леву на пів дівчини.
Магійні, да? <laughs> От, але ваша душа залишається чистою, вона залишається невинною, серце не розбите, ви в білому, ви в чистому. Тому, будь ласка, не зос-, не зосереджуйтесь на тому, що це є ваша невдача. Скоріше, це вам надало сили, і ви стали в ваших мандрах життя, ви стали більш юркою, більш мудрою, ви стали та людина, яка відчуває ситуацію вже на смак. Ось, тому вже якесь гімінце до вас не підійде, да? Ви вже будете відчувати, що ця людина точно мені не підходить. Хоча, можливо, в неї будуть такі якості, які саме для певної функції вам, вам би підійшли. От, і треба тут, знаєте, що ще є? Дещо є, от зразу скажу, завищені очікування від людей. Чомусь ви думаєте, що з часом вони виправляться, з часом вони... От, е, скоріше шукати в людях більш корисне для себе, да? Погане ви і так можете знайти на два щелчка вже, тому що, дивлячись на ваш досвід, там, де вас просто приглушили, прибили, то я можу сказати, з цим у вас все в порядку. Да, не вимагайте від людини більше, ніж вона є. У вас є ціль, ви маєте її досягнути. В кожних, в кожних мандрах є певна ціль. Да? Хтось іде за емоціями, хтось іде, там, наприклад, за подивитися краєвиди, хтось за суспільство, ну, подивитися з якимись новими людьми, друзями, познайомитись, тим не менше. Скористайтеся. От в даному випадку ви тягнете когось на собі, або от тут ви скинули і вирішили йти самі. А тут ви маєте скористатися для себе. Ми всі, да, говорити, що всі живемо в тандемі якомусь там людських факторах. Ні, всі ми користуємося один одному, і це є зазвичай, в принципі, нормально, без лицемірства. Так, давайте побачимо, що ви отримаєте замість цього. Ну, в принципі, ясність. Ви будете більш мудрішими, ви не будете ображатися. Ви розумієте? Ви побачите, що, ну, як то кажуть, що в людині є, якщо тебе щось дратує, то це є в тобі. Ні, там є, можливо, частинка того, що ти можеш прийняти на себе. Да? І от цю частинку бажано і використати, у ту, яка вам подобається. Ось, яка, наприклад, вам, ну, вам не вистачає наснаги для цієї. Ось такі справи, друзі.
Давайте, що зробити, щоб все-таки ще раз, да, ще хочу пораду, що зробити, щоб було зручне взуття. Да, знати, що для себе з'ясувати, що це є, ви є і та людина погана, ви є і людина хороша, ви є людина і вже мудра, ви є людина і трохи, яка може ображатися. Але ви є більше, ніж це все, що я назвала. Можете переслухати ще раз, але це такий, знаєте, класний приклад для того, щоб справитись з ситуацією. І тоді ви виходите вже в позицію, буду я дружити з цією людиною чи не буду. Ось в чому справа. Не розочаровуватись, а, в принципі, вже планувати, що вам треба від людини. Ось так. І не дивитися на те, що все складно. Да? Ну, навпаки, коли ти йдеш в мандри, да, ти залізла вгору, і ти мусиш спускатися, як би це не було тобі важко. Тим не менше, ви виходите в позицію імператора, і ваше взуття вам стає просто досить-досить зручним, таким, про який ви, напевно, і мріяли. Ось така позиція варіанту номер один. Ми переходимо до нашого слідущого фіолетового, фіолетової квіточки. І питання те саме, чи зручні мої башмаки, чи зручні мої черевики, чи реалізуюсь я в своїх мандрах, де я хочу почувати себе героєм. Кожні мандри починаються з вашого зову, потім ви встаєте, перетинаєте поріг вашої, перетинаєте двері, да, переходите через поріг і починаєте мандрувати. У вас є досвід певний, у вас є певна стабільність в гаманці, і ви починаєте діяти. Так ось, давайте подивимося, що складається, які ваші черевики. Так, чи зручні, чи незручні, да? В чому правда, в чому ілюзія. Ось тут можу сказати, що потребує трохи корекції, тому що мова буде йти про нереалізацію, не, не остаточну реалізацію певних своїх дій. Тут є чітко, навіть чому я люблю ці карти, тому що вони по тіням показують ваш навіть емоційний стан. Ви в стані, коли бажаєте досягти певного рівня, певної мети, певного достатку, у вас є мета, причому мечі підняті про те, що я мушу це зробити. Але є досвід, який вас тягне. Причому, знаєте що, це тільки ваші думки. Да? От вони вам заважають, ви Прагнете до якогось емоційного зцілення, в принципі, воно є, але ви вважаєте, що воно має бути час. Я зробила так, я, напевно, не гарно так зробила, я, напевно, не так зробила. Ви зробили і зробили. Ви були поганою, ви стали, ви були, ви погані, ви хороші, ви там, наприклад, предприємчиві, ви, ви богиня, і ви, наприклад, хороша мама. От декілька іпостасій, але ви все одно більше, ніж це все. І ось це ви маєте зрозуміти для того, щоб далі просовувати свою справу до остаточного кінця. Тому вам треба просто трохи розширювати своє мислення. Знов ідуть красивіші карти для вас, тому що це хмарна, або, скажімо, хмарка, яка нависла над вами, і вона вже нічого не варта, вона віджила вже своє. Тільки вам просто треба домовитись, чому ви займаєтесь далі самопоїданням, чому ви вирішили, що, знаєте, як дитьо закрило очі і таке, я все одно це зроблю. А вам треба просто зробити це як свій потенціал. І от, от в цьому крутізна всього вашого от черевика. Він класний, він міцний, він, ну, той, хто досягає своїх цілей, він супергерой у цих мандрах. Ну, я ще раз повторю про те, що ми стаємо героями, коли входимо в мандри. Мандри – це будь-що, це відносини. Десь пішла, ну, така помилка, яку ви ще досі не можете себе простити. Ви скоріше себе будете їсти, ніж ви візьмете в собі як ресурс. Якби я не була от тоді такою поганою, я б не стала такою впевненою у собі сьогодні. Але просто над вами висить хмара. Що негативно ще є? Ось ви рушили. Ага. Вже відчувається енергія. Ось ви рушили. І все. І все якось, да, було натхнення, було все. Але все перевернулося. І ви тягнули, все одно йшли уперед. Ну, в принципі, хорошо. Як це вплинуло на, ці, на ситуацію? Дещо в мене є додаткові питання. Це стало просто вашим уроком. Угу. Ну, тут іде боротьба із тим, що ви так поступили і не стали любименькою всій, всім, чи любименьким всім. Ви так поступили, бо ви вважали так за потрібним, тобто скинули людину, наприклад, яка сиділа на ваших плечах в цих страшенних, те, що я сказала на початку, ботинках, да, черевиках, і ви отягнули, і вже в землю погрузли по колінця, і тут сказали, все, баста. І по факту, як тепер цим жити, да? Ви ходите і гризете себе там, ну, може, хтось <laughs> кігті гризе, нігтики свої гризе, але тим не менше вони Ця негативна ситуація зробила вас сильнішого. Давайте подивимося, що вам варто зробити, щоб врешті-решт позбутися цієї хмари і йти далі супер, таким же класнючим супергероєм в вашому житті. Давайте. Не упускайте шанс. Не упускайте шанси. Це просто мандри. Це просто маленька пригода, в якій ви мали бути, і в ній же полюбити самі себе. Давайте ще. Полюбити свої башмаки. Подивіться навіть ці чобітки. Ну, звісно, це не принцеси попелюшки, а тим не менше. Зробити все ж таки таку ротацію, що я хочу, що я буду. І вам треба, варто йти все одно до своїх цілей. Йти, получати маленькі перемоги. Ну і що, що сталася негативна ситуація, перекладайте я на себе. Буду рада вашим коментарям, тому що тут ще є інформація, ще можна було б розказувати. Ви, я навіть більше скажу, ви вже чуєте зов, як вам поступати далі. Але чогось ви себе підвішуєте, а не варто підвішувати. На, на, варто забрати ту хмару, тоді вивільниться потенціал енергії на здійснення своїх мрій, тому що тут є вибір, з чого почати, але треба піти на зов, просто на зов. Спробуйте те, що ви придумали, або те, що ви думаєте, спробуйте його взяти, а, ну, одне спробувати, друге, третє, спробуйте, спробуйте, можливо, щось, ну, відгукнеться саме, почуєте той зов, який має бути. І як вам буде в черевиках, тоді будуть здійснюватись ваші маленькі мрії, ви будете відчувати, знаєте, що не так буде, принаймні ви будете в злагоді своєю внутрішньою дитиною, що немало важливо. От. І ви не будете таким чином роздавати свої ресурси. От опять знову вийшло. І не думайте, що у вас буде менше грошей. Це неправда. Ви заслуговуєте на те, щоб вам оплачували правильно і гарно по вашій роботі. Дякую, другий варіант. Дякую, дуже цікавий був сценарій вашого життя і цікаві ваші черевики. А ми йдемо, охо-хо, гуляють сьогодні карти, роблять все, як їм подобається.
А ми йдемо до третього варіанту. Які наші черевики? Давайте трохи зміню позицію, щоб трохи розворушити в іншу сторону енергії. І побачимо, йдемо в мандри по вашому життю, які в нас черевики. Ми зібралися в мандри, і тепер нам треба з'ясувати, які в нас черевики. Чи зручні вони, чи незручні. Чи ми, вони нам зручні, а ми тягнемо когось. І нас просто по колінця засовує в землю. Побачимо. Можете дивитися і попередні, загадувати певну сферу життя і брати попередні розклади. Давайте. Ну, отут ваші черевики більше стосуються відношення, ваше відношення до грошей, і можу сказати, що, ну, знову ж таки, несерйозне відношення до грошей, хоча вони мають місце, вони мають місце в вашому житті, ви заробляєте їх не самим легким шляхом, і ви заробляєте тим, чим вмієте, і ви все це розумієте і знаєте, що могли би більше. Да? Але ось таке якесь легковажне відношення до себе, тобто, от в даному випадку ми йдемо в мандри, чуємо свій зов. Ох, які я взяла карти, дивно, чого я зразу почала з негативу. Ну, значить, треба було так. І <clears throat> от немає в людини певної нереалізації, неповаги до грошей, є якась веселість. Ну, я... І вони ж достаються вам дуже важко. Я не можу сказати, що і ви чудова людина в плані там такий обов'язковий працівник. Якщо щось треба, ви навчитеся, зробите все, аби навчитися. Да? І от вони, ці черевики, скоріше вам незручні, і вам слід навчитися або перезутися. Давайте так. Вони реальні, те, що ви заслуговуєте? Ні. Бачите? Ні. Ні. Просто ви отак трохи легковажно відноситесь до себе. Що ви бачите ілюзорно? Ну, та, от я не даремно сказала, що хтось тащить на собі когось. Ну, тут взагалі людина, яка не має права на радість. Тому вона вділа собі на тридцять сьомий розмір, тридцять шостий розмір. Вони жмуть, кров іде, але через те, що я от тягну людей. Ну, да.
Да. Якби хтось, якби щось. Ну, коротше, тут людина просто говорить про те, що може написати, що навіть, я знаю, в приват мені пише, що ти не розумієш, яка в мене складна ситуація. Я розумію, але тут відношення ваше до себе самої. Тут ж не в мені питання, а чи збираєтесь ви довго ходити? Ви не заслужили на ці... Як заслужили, зрозуміло, що це є ваше, ваші черевики, ви їх оділи, ніхто вам не взував. Але просто ви тягнете за собою зверху ще людей, я так розумію, тут і декілька людей, і дітей, і немає самореалізації, і просто, ну, просто користуйтесь тим, що є, ось так. Що негативного приносить це ваше життя, тому що, ну, тут треба просто знімати, для чого у вас є свій шлях, у вас є своя карма, вона і так не дуже легка, а ви ще, виходить, набираєте додаткову карму. Ну, тут тільки зовнішні заборони, потім відкидання самої себе і душі, яка хоче літати, і просто ви займаєтесь самообманом, на жаль. Давайте подивимось. Я перепрошую за звуки, віддать мої сусіди перезуваються. Так, давайте подивимось, як можна полегшити або зняти. Чи варто зняти їх? Ну, вони, в принципі, тут варто. Давайте, які перші кроки вам треба зробити для того, щоб зняти ці черевики. Зрозуміти, що я хочу. Клас. Ну, це найважливіше, найважливіше, коли ви йдете в мандри, почути свій зов. І давайте я трохи на цьому зупинюся. Ми з вами можемо займатися півжиття справою, півжиття справою, яка не є моєю, яка не приносить мені насолоди, яка мене вганяє в певний стан, не найкращий, подивіться, не найкращий, надаремно зловила, да, їсти те, що ви не хочете, бути відвернутим від життя. І насправді вам, врешті-решт, у вас є такі вже спогади про найкраще життя, там, де ви жили собі во благо, там, де ви рухались і вам відкривались двері. І на даний момент вам треба реально зацінити, хто ви є, що ви є, чим ви можете займатися. І, ну, от просто самі собі сказати, я хочу заробляти баблосики, я хочу рухатись, я коняка, яка потягне все. Але вам треба навчитися делегувати, вам треба роздавати ваші функції трохи для того, щоб можна було реалізовуватись. Я знаю, що зараз будуть відмовки, тому що при таких тяжких картах вам скоріше треба Ну, просто або слухати мої розклади для того, щоб себе заспокоювати і залишатися в стані жертви, або все ж таки жертви, да? Або чекати найкращого часу, коли він настане. Він ніколи не настане, поки ви, ви станете ось цією людиною, яка мріє і бере синицю в руки і починає злітати. Який другий крок? Таким, да? Важка позиція, але варто, можливо, прийти на особистий розклад для того, щоб можна було з'ясувати. Справа в тому, що нести чужу карму і говорити, яка я бідненька нещасна, а вже ж це добре. Але я ще раз говорю, що на якийсь момент вам необхідне розчарування в тому, що вашого життя немає ніде і ні в чому, зрозуміти і